Вітаю вас на моїм каналі. Сьогодні пропоную приготувати кабачкові чи то котлети, чи то оладі. Давайте будемо готувати. Для цього нам потрібні ось такі продукти. Тут є триста п'ятдесят грам фаршу, кабачок, один такий грам на чотириста, такий, або два маленькі, або один більшенький. Я, я кабачок уже посолила, додала пів чайної ложки солі, аби він стік, з рідина аби стікла, стекла. Е, тепер цибулю одну потерла на дрібній терці. Сіль треба, два зубчики чеснику і перець, ну і лишку дві муки. Подивимося, скільки нам буде потрібно. І так, беремо до миски, викладаємо фарш. триста п'ятдесят грам. Кабачок, він вже відтиснений, ще трошки може, аби ту рідину, аби вона... Я її кинула, кабачок кинула на сито, і ось скільки рідини стідилося. До фаршу додаємо кабачок, потертий на крупній терці. Викладаємо цибулю. Цибулю я терла на дрібній терці. Через чеснокодавку пропустимо часник. Добавимо пів чайної ложки перцю, може й менше, бо то отако. Якщо треба буде, то додамо ще. І ще чуть-чуть соли. Ще пів чайної ложки дамо соли. Там дали пів чайної і тут дамо так пів, пів чайної. Ще треба одно яйце.
Ще одне яйце і ложку муки. Спочатку даємо ложку, а там побачимо, скільки буде потрібно. Все гарненько розмішаємо і будемо жарити на сковорідці, на олії. Трошки попробуємо. Ще можу чуть-чуть додати олі, того солі трошечки, ще щось мені замало, і чуть перцю. Так, пів чайної лижки перцю точно треба. І зараз руку помию. Так розмішуємо. Муки не треба більше. Ви собі робите до смаку. І жаримо на сковорідці. Так. Добавила ще півтора ложки, дві з половиною ложки пішло на цю масу, бо тепер будемо жарити такі оладки. Викладаємо на сковорідку з розігрітою олією, ложкою.
Такі оладки. І будемо смажити на невеликому вогні, на середньому десь такому вогні, щоб прожарилися з двох сторін. До золотистого кольору, з одного боку і з другого. Хто любить прижареніше, хто любить не дуже, хто який любить, так, так уже підсмажує.
Ось такі мають вийти. Як всі пожаримо, тоді зустрінемось. Ось такі вийшли у нас оладки, чи то оладки, чи то котлети. Їх можна смакувати з будь-чим, чи то з соусом, чи з там кетчупом, чи навіть з чесничку і сир зробити теж можна. От я покажу вам, які вони всередині. Дивіться, які вони сочні, смачненькі, такі ніжні. Готуйте з нами і смакуйте на здоров'ячко. Підписуйтесь на наш канал, запрошуйте своїх друзів, ставте лайки. Миру всім і Україні! Будьте здорові, до зустрічі!